Ну що ж, всім привіт! З вами PaniStepka. Сьогодні ми будемо починати проходження Split Fiction, яка тільки-тільки вийшла. Я буду проходити гру зі своїм братом. І давайте починати. Ми трошечки тут налаштували все.
Всім добрий вечір, пані та панове.
Вибирай.
Всім, кому пощастило сюди зайти в цей ранній час, я думаю, що ви не пожалкуєте, буде дуже цікаво. Тому залишайтеся тут. Гра всього 12 годин займає проходження, буде десь від 4 до 6 серій, напевно.
Або дві великі. По 5 годин. Так, як мені вибрати, за кого я буду грати?
Нажми вправо, все.
А, так, а як мені зрозуміти, я буду грати за першу чи другу?
Ти потім це вибереш.
Хорошо. Будемо старатися перекладати. Не обіцяю, що це буде ідеально. Можливо, буде як з Індіана Джонс. <laughs> Будуть трошки пробіли, але, в принципі, має бути нормально. Так, ну, наскільки я бачила трейлер, це має бути лабораторія. У них мають бути дві окремі...
Welcome to Publishing, where stories come to life.
Дві окремі...
Hi, I got an invitation.
Як <laughs> Welcome. О, у мене є запрошення. О, прекрасно. Ідіть і заповніть вашу інформацію. Добре. Так, це ти маєш перекладати.
Ага, це да.
<laughs>
Я буду грати за червоному жакеті жінку.
За кицьку чернушку. Я буду грати за Зої. О, це було близько. А, добрий день, вечір. Вибачте, я можу вас щось спитати? Ви були опубліковані до цього?
Ні?
Ні, я теж. Мої батьки завжди кажуть, що я маю закінчити письмо і знайти нормальну роботу. А, то про що ваша історія?
Це фантастика.
О, скіфі. Скіфі – це круто.
Я пишу фентезі.
Дивись, я не хочу бути грубою, але мені реально не хочеться смолтокати з тобою.
А, добре. Це ж чесно так відповідає нашим особистостям в житті.
I am Raider, owner and creator of Raider Publishing.
Я Рейдер, я власник Raider Publishing.
And I believe that everything great that happens in the world first happened in someone's imagination.
І я вірю, що ми зможемо втілити щось там, створення світів, яке було тільки
Oh, sorry.
Will set creativity free.
представлено в голові.
Unlike other we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry.
Можливість бути повністю вільними. Ми представляємо продукт, який повністю
The stories have been told, retold.
якби все переінакшить.
Do we get to wear these? Yes, will help us pinpoint and track Track and Mr.
Ми маємо це носити? Так, ці костюми допоможуть нам.
Rader will fill you in on the details shortly.
Brand Why read, why watch a story?
Містер Рейдер розповість деталі.
Live it, touch it, feel it.
Ви можете доторкнутися до історії, які ви пишете, відчути.
My fellow writers, let me introduce the machine, my life, the heart of my
Ось машина. Моя робота всього життя. Моє серце.
You will all undergo a unique simulation of your story.
Ви будете проходити якусь симуляцію унікальну, і ми все будемо записувати, а потім
During the experience, we will record and store it all, and then package it. Welcome to the next chapter of storytelling.
опублікуємо.
Yes.
Hi. Hey, I'm Zoe.
Добрий день, мене звати Зої.
Amazing. <laughs> I just wanted to
Звучить все прекрасно, я тільки хочу подякувати за те, що ви дали мені або нам можливість опублікуватися.
us this opportunity to get published. Lord knows it is rough being an unpublished writer these days, am I right? <laughs> Are you saying that we're going to be plugged into that machine?
Ви кажете, що ми будемо
Yes, you are.
I was told that we were here for a get paid and that's it.
підключені до цієї машини?
I didn't sign up for a medical procedure.
Я навіть ніде не підписувалась.
Oh, trust me, this is no medical procedure whatsoever. Just try to relax and you can enjoy the experience.
О, тут немає ніякої процедури. Просто розслабтеся і
Right.
Звичайно, звичайно.
Then, without further ado, activate the suits.
релаксуйте. Активуйте костюми.
So cool.
Це так круто!
Please step onto your assigned platforms to begin your journey.
Будь ласка, ну, пройдіть до своїх платформ, щоб почати нашу подорож.
Welcome. Please step on your assigned platform.
Будь ласка, заходьте <laughs> на вашу платформу.
It's time to unleash your full Creative potential.
Це час, щоб показати свій потенціал. Це що, Apple Tablets були? Якісь там міни морські в них в цьому механізмі.
Старт дуже швидкий для тих, хто напився і за хвилину хоче швиденько почати грати, я так розумію. Навіть не дали підписати документи, може.
I won't do it. I won't do it.
Нафіг це?
Please return to your platform, ma'am.
Я не буду це робити. Я не можу.
Поверніться до своєї платформи.
Calm down, return to your platform.
Заспокойтесь, поверніться до платформи.
Я не буду це робити, окей?
We cannot shut this down now.
Ми не можемо це виключити.
Do you understand? You have to proceed.
Ви розумієте?
No.
Ви маєте продовжувати.
Ні, я сказала ні.
Out!
Ma'am, I told you this is perfectly safe.
Мем, я сказав вам.
No, no, no. You come with me.
Ні.
Listen, it's time. You can't shut. No!
Що за місце?
Oh, no. Виглядає не дуже. Так, я хочу за цю грати. Все правильно, ми нічого не перепутаємо.
Мене не перепутать ні з чим, я думаю, мого персонажа.
Ой, я так рада, що я буду грати саме за цей світ чарівний. Мені саме такий подобається. У мене навіть зачіска схожа. А у тебе?
Я люблю фентезі більше, але раз уж доля розпорядилась і мене запихує сюди, до корней, то ладно.
Фантастику ти любиш більше. Це фентезі, ні?
You? What are you doing here?
Ти що тут робиш? Так це фентезі чи це фантастика?
Wait, what?
Це фентезі.
What are you doing in my story?
Ти що робиш?
Something bad is going on here.
Щось погане відбувається тут.
Like you're ruining my chance to get published.
Ти все псуєш.
Listen to me.
Слухай мене.
What was that? What
Що це було?
Що це було?
with those things? There is something this publisher is not telling us.
Є щось, що нам не сказали, про що нам не сказали.
Is that they are giving me exactly what I signed up for. You don't understand. We need to get out of here.
Ти не розумієш, нам треба вилізти звідси.
Ні, не ми, тобі. Я маю бути опублікована.
That is exactly what I
Іди
Повір мені,
want.
геть з моєї історії.
це саме те, що я хочу зробити, окей?
What is that? Yeah, and take that glitch thingy whatever it is.
І забери цей глюк з собою, або що це таке.
That. Yes, and neither you or that belong here.
Все, пішли зі мною.
І ні це, ні інше сюди не належить.
Where are we? I think this is my story.
Де ми?
Я думаю, це моя історія.
What the hell is going on?
Це що тут відбувається взагалі?
Yep, this is definitely my story.
Так, це точно моя історія. Книжка. Розповідь, або більше розповідь.
Це зоряні війни якісь.
What kind of a crazy story have you written?
Це що це взагалі за історія така?
Listen, I don't want to be here either, okay?
Слухай, я не хочу бути тут теж.
I just want to get out.
Я просто хочу вилізти.
And how do we do that? I don't know.
Що нам треба робити?
But something tells me we need to find that glitch.
Щось мені каже, нам треба знайти той глюк.
Are you sure? No.
Ти впевнена?
Okay.
Ні.
Добре. О. Я думаю, ми почнемо там. Я хотіла там почати.